Вітаю вас, наші дорогі слухачі! Ми продовжуємо наш проект українською мовою. І сьогодні ви почуєте оповідання з загадковою назвою «Зелене і блакитне». Отже, слухайте. Якось летіла у літаку. Поруч опинилася жінка з кліткою-сумкою для перевезення тварин. У віконці побачила симпатичну мордочку цуценяти. «Подобається?» – з усмішкою запитала господарка. «Славний», – відповіла я і в свою чергу запитала. «Видно, любите тварин?» «Зараз люблю, але так було не завжди. Якщо хочете, можу розповісти про свій шлях визнання братів менших». Настрій був благодушний, спати не хотілося. Послухати історію приємної співрозмовниці бачилося вдалим рішенням скоротати час. Розповідь мені здалася настільки цікавою, що вирішила поділитися з вами. Мою супутницю звали Юля. Перш ніж почати розповідь, вона попередила, що, незважаючи на деяке містичне забарвлення, всі події абсолютно реальні. Отже, приступаю. Трохи про неї. У сім'ї росла єдиною дитиною, але не розпещеною. Озираючись назад, вважала, що вимоги до неї були навіть завищеними. Пояснювала це бажанням батьків, може неусвідомленим, через своє чадо втілити нездійснені ними мрії. Ось і були присутні в її житті музична школа з приватними уроками співу, гуртки танців і фехтування, верхова їзда та, звісно, вивчення іноземних мов. Найпоширеніша англійська до їхнього числа на подив не увійшла, але була присутня французька, вплив французької літератури і шансону, і японська. Вибір для того часу досить незвичайний. Ще б пак, поїздка до Японії прирівнювалася майже до польоту в космос. Але батько був закоханий у цю країну і зумів відшукати для доньки не просто викладача, а, як кажуть, зараз носія мови. Ним виявився обрусілий японець, який, незважаючи на свій дуже похилий вік, рідної мови не забув та викладав її непогано. Одержані знання згодом дуже знадобилися Юлі при працевлаштуванні.
Взимку все перелічене доповнювалося лижами, ковзанами, влітку – велосипедом. Навчання в школі вважалося саме собою зрозумілим. Оцінка нижче, ніж добре, сприймалася зрадою сімейних інтересів. Гордячкою ніколи не була, завжди підказувала, давала списувати контрольні, домашні завдання. Однолітки ставилися до Юлі доброзичливо. Однак за її постійної зайнятості охочих дружити по графіку і строгому часовому ліміту не знайшлося. В результаті місце близьких подруг зайняли книги. Після закінчення школи прагнення до знань, корисної інформації, вміння цінувати час і плідно його використовувати в дівчині глибоко вкоренилися. Інститут закінчила з відзнакою. Хороша робота. Тут нагрянуло кохання. Він був розумним. У мужчинах для Юлі це пріоритетно. І повна її протилежність. Душа компанії, власник величезної кількості друзів, приятелів, знайомих, улюбленець жінок незалежно від віку. Завжди в центрі подій, що відбуваються. Обожнює дітей. Усе це для Юлі було незвично, їй непритаманне, і в цьому дивуванні не помітила, як стала дружиною і матір'ю двох хлопчаків. Прийшло усвідомлення. Вона вміє бути лагідною, ніжною, відкритою, товариською, і їй це подобається. Полюбила гостей, походи, пікники на природі, навчилася організовувати сімейні свята, концерти та багато чого іншого. Категоричність залишилася лише в одному – жодних домашніх тварин. Тварина в будинку – розсадник інфекцій, хвороб. На всі спроби, які робили чоловік і діти, на наведені ними аргументи звучало жорстке «ні». Згодом була придбана дача гарного планування в доступній відстані від міста. Побудована з бруса з його непередаваним запахом натурального дерева, без домішок фарби, лаку. Дітям повне дозвілля, адже будинок не квартира. Вони відразу оцінили принадність горища, де можна гратися в розбійників і бачити уявних привидів. А сад, передчуття майбутніх плодів, лазіння по деревах. Останнє, звісно, відбувалося поза увагою батьків. Загалом настало повне блаженство перебування в просторі, необмеженому чотирма стінами міської квартири.
І тут почалося. Мамо, будь ласка, давай собачку візьмемо або кошеня. Їм у саду добре буде. Але Юлю зненацька не застати. А літній сезон закінчиться. Що потім? У квартирі вони жити не будуть. Це виключено. По чоловікові було видно, тільки обіцянка бути з Юлією солідарним в цьому питанні утримувала його від бажання відкрито стати на бік дітей, які мріють про чотирилапого і пухнастого. Сльози в очах синів теребили душу, але думка «це заради їхнього ж здоров'я» додавала сили. Якось на порозі з'явилася трійця – хлопчики і кішка на руках у старшого. «Мамусю, вона до нас сама прийшла, дивись, яка гарна!» Кішка справді була гарна, маленька, витончена, очі величезні, вражав їхній колір. Одне блакитне, друге зелене. Людей з різними очима Юля зустрічала, але не думала, що бувають такі коти. Погляд кішки був спрямований на жінку. І, здавалося, вона не дивиться, а уважно її вивчає. Переляку, настороженості у вигляді кішки не було, втім, як і прохання дати притулок. Скоріше, спокійне очікування відмови і поблажливе розуміння. Артем поставив кішку на підлогу та підійшла до Юлі. Потерлася об ноги і неквапливо вийшла у двір. Сини кинулися за нею. Лунали благальні слова не тікати, залишитися з ними. Продовживши роль злої мами, Юля кішку не утримувала. Нехай шукає притулок в іншому місці, а синам негайно вимити руки з милом. Йшли дні. На Юлину радість тема тварин більше не виникала. Вирішила, діти заспокоїлися. Цілий день вони пропадали в саду або грали з сусідськими дітьми на майданчику біля ставка. І ось одного разу вночі вона прокинулася від жахливого завивання і відчуття тяжкості. Розплющила очі і побачила перед собою вишкірену котячу морду в стані шаленого крику. Від жаху підскочила. Кішка кинулася до дверей, продовжуючи видавати непередавані звуки, водночас озираючись, ніби вимагаючи йти за собою. У коридорі відчувався запах горілого. Жінка ринулася в кімнату синів. Там було повно диму. Кинулася до вікон, відчинила.
Повітря, що увірвалося, спровокувало спалах полум'я. Вона не пам'ятала, як розштовхала дітей, як опинилася з ними у дворі. Вогонь не в затишному каміні або смачному грилі, а той, що пожирає, знищує і торжествує у своїй силі. Це чудовисько, страшне і жорстоке. Набігли люди, намагалися гасити, під'їхали пожежники, але сухий брус горів швидко. Від хати мало що залишилося. Благо була окрема літня кухня, досить простора, в якій стояв диван. На нього Юля вклала дітей. Сама лягла на розкладне крісло. На щастя, через стрімкість того, що сталося, хлопчики були тільки розбурхані, по-справжньому злякатися не встигли. Покрутившись, пошепотівшись, незабаром заснули. А перед очима жінки стояла картина пожежі. Емоції переповнювали. Якби кішка мене не розбудила, що тоді? Ні, краще про це не думати. До речі, про кішку. Звідки вона взялася в будинку? Ось шибеники, це вони її притягли. Треба з ними розібратися. Розібратися. Тут не розбиратися, а дякувати треба. Звісно, насамперед кішці. Тепер цій різноокій зобов'язана життям дітей, та й своїм теж. Добре, що чоловік цей тиждень працював і ночував у місті. Допомогти б не зміг, а з його хворим серцем і таке пережити. А була незадоволена, що поступився проханню керівництва і перервав відпустку. Зараз радію. Оце вже справді не знаєш, що буде на користь, а що навпаки. Минула ніч, повна різних, часом несподіваних думок. Вранці з'явився чоловік, блідий, стривожений, кинувся до неї, в оберемок згріб дітей. Вони зраділи його приїзду і, перебиваючи одне одного, розповідали про те, що трапилося. У тоні і жестикуляціях проглядалися сліди пережитого стресу. Пропущу подробиці, пов'язані з пожежею, які не мають прямого стосунку до розповіді. Скажу тільки, що всі наступні дні до закінчення відпускного періоду Юля з родиною шукали рятівницю.
Дуже переживали хлопчики. Вони щодня вартували біля будиночка куреня, який змайстрували для кішки в глибині саду. Там вона у спеку спала, ніч проводила в їхній кімнаті, куди вони потайки її приносили. На жаль, усі пошуки і розпитування результатів не дали. Після тієї ночі вона зникла, ніби розчинилася. Один із сусідів бачив, як разом із Юлею та дітьми з палаючого будинку вискочила кішка, але не помітив, куди саме побігла. Минув час. Одного вечора хлопчики заявили. Ми вважаємо, що ти, мамо, не маєш рації. Домашні тварини людям потрібні і дуже. Причому не тільки дітям, а й дорослим. Ти маєш це визнати і, знаючи мамину суворість і категоричність, часом надмірну, цей виступ дався їм нелегко. Видно було, готувалися, слова підбирали ретельно. Сміливість синів у відстоюванні своєї думки викликала в Юлі не звичайне роздратування, а повагу. Ховаючи усмішку, вона подумала явні ознаки впливу кішки. Вголос же вимовила. Вашу вимогу вважаю обґрунтованою. Визнаю, була неправа. Далі. Думаю, після «і» таке продовження. Взяти кішку. Я вгадала? Сини здивовано дивилися на маму. Вони готувалися до тривалої облоги, а противник у Юлиній особі раптом повівся несподівано. Почав легко здавати позиції. Не обов'язково кішку, можна собаку, осмілилися вони. Так і я за собаку, навіть поясню чому. Любиш їх більше, ніж котів? Припустили діти. Ні. Причиною цьому почуття провини перед нашою рятівницею. Воно посилиться, якщо візьмемо іншу кішку. Буду взагалі вважати себе зрадницею. Діти не особливо занурювалися в мамині думки й почуття. Прозвучало головне – її згода. Ура! Беремо собаку! А якого?
Тиждень за тижнем велися запеклі суперечки з приводу переваги однієї породи собак над іншою. Кожен мав своїх улюбленців і фаворита. Невідомо, чим би це закінчилося, але втрутився випадок. Якось один із синів, повернувшись зі школи, повідомив, що його другу під двері підкинули цуценя. Вони б його залишили, але вже є собака і два коти. І, на жаль, один з котів категорично не приймає малюка, нападає, кусає, бояться, щоб не покалічив. «Може, подивимося?» – запропонував син. Того ж вечора відбулися оглядини. Товстеньке створіння незграбно підбігло до гостей і, невимушено присівши, зробило біля Юлиних ніг калюжу. Потім привітно завиляло хвостиком, вірніше чимось схожим на нього. Встояти перед цією чарівністю було неможливо. Так з'явилася їхня перша домашня тварина. До цих пір Юлина інформованість з цього питання складалася виключно з негативних фактів. Бруд, бактерії, інфекції, повсюди шерсть, погризане взуття, дроти та інше. Зараз для неї відкрилося нове і дивовижне вміння собаки любити. Любов'ю особливою, без примх, вимог, образ, любов'ю нехитрою, самовідданою. Коли господар поряд – верх блаженства. Його повернення додому завжди емоційний вибух, зовнішні прояви якого з віком стають більш стриманими. Але блискучі від захвату очі й радість, що рветься назовні, повернувся, яке щастя, не минають ніколи. Юля говорила про собак емоційно і з захопленням. Повідомила, що з їхнього незграбного, незрозумілого походження цуценяти виріс справжній красень. На вулиці часом зупиняли, цікавлячись породою. Синам стало прикро у відповідь на їхній правдивий двір-тер'єр спостерігати розчаровану поблажливість перехожих. Вони придумали легенду про нову собачу породу, виведену в Іспанії від пуделя і лабрадора – Дель Лабропус. І свого Арві, так назвали цуценя за першими складами імен синів Артем та Віктор, зарахували до складу перших представників, привезених до країни.
Про цю безневинну вигадку Юля з чоловіком дізналися тільки після звернення до них із проханнями роздобути цуценя від їхнього собаки. Це було потішно. До речі, зауважила оповідачка, зараз порода лабродудль доволі поширена. Тож сини були недалекі від істини. Згодом Юля перетворилася на справжню собачницю. У цьому важливу роль зіграв їхній пес. Він виявився не просто розумним, а дуже, із дивовижною кмітливістю. У школі дресури склалося враження, що Арві все давно знайоме. Команди виконував швидко, охоче і бездоганно. Вражала його доброта в спілкуванні і лють при захисті своїх, бешкетування в іграх і мудрий, розуміючий погляд у серйозних ситуаціях. Загалом, за її словами, Арві гідний написання про нього книги. До речі, він прожив лише 8 років. Підхопив важке запалення легенів, витягуючи дівчинку, яка впала в ополонку. На жаль, його врятувати не змогли. Від Арві залишилося цуценя. Зараз уже дорослий і ні в чому не поступається батькові. Виросли й сини Артем та Віктор. Ось, жінка показала на сумку клітку, на прохання старшого везу йому вже онука Арві, Арві третього. Потім вона подивилася на мене і стурбовано запитала. Здається, я вас втомила? Ні в якому разі, поспішила її заспокоїти. Ви дуже цікаво і жваво розповідаєте. Одне задоволення слухати. Тоді Юля перейшла до закінчення своєї історії. Прийнятого для себе рішення не брати в дім кішку дотримувалася. Але кілька років тому сталося непередбачене. За встановленою традицією, кожні 2 роки в останній день літа проходив збір випускників факультету. Юлю як викладача запрошувала завжди. Звичайно, з різних причин могли прийти не всі, але основне ядро було присутнє. Зустрічі проходили цікаво. Звучало багато нової корисної інформації, плюс молодий запал, захопленість.
Юлі подобалося це спілкування, тому спізнюватися не хотілося. Цього дня вона їхала з дачі. Коли поспішаєш, звичайна історія. Багато машин, червоне світло, що зловтішно загорається просто перед тобою. А того разу до дорожніх перипетій приєднався шлагбаум, що опустився мало не на її машину. І це на переїзді, де поїзди проходили не частіше, ніж двічі-тричі на добу. В очікуванні вона нетерпляче барабанила пальцями по керму. Розсіяний погляд, кинутий на узбіччя, щось вхопив. Придивившись, побачила в траві кошеня. Не відволікайся, дала собі команду. Он шлагбаум піднімається. Замість цього здала праворуч і вийшла з машини. На неживий вигляд кошеняти спрацювало почуття самозахисту, яке прошепотіло. Їдь далі, не врятуєш, тільки настраждаєшся, тиск підскочить. А так можна втішитися думкою, все буде добре, оклигай, кішки живучі. Проте втекти, кинути не змогла. Зібравшись із духом, Юля наважилася помацати кошеня, щоб зрозуміти, чи воно живе. У цей момент воно відкрило очі. Побачене було нереальним для того, щоб повірити. На Юлю дивилися два затьмарених, злегка привідкритих ока, різних за кольором. Одне зелене, друге блакитне. Не може бути. Містика. Спокійно. Але так не буває. Буває, всяке буває. Так, зберися, візьми кошеня і до ветеринара, миготіло в голові жінки, поки вона сідала в машину. У великому дачному селищі був ветеринар. Лікаря Юля знала не з чуток, зверталася з приводу собак. Він подобався любов'ю до своєї професії і чуйним ставленням до пацієнтів. І під час огляду кошеняти говорив, як завжди, ласкаво і заспокійливо. «Ну що, малюк, видно, переходив дорогу в недозволеному місці. Ось і зіткнувся з машиною. Добре, що під колеса не потрапив. Переломів і внутрішніх ушкоджень не знаходжу. Зараз зроблю тобі кілька укольчиків. Доведеться потерпіти».
Рекомендація була простою – повний спокій, не годувати, поки сам не попросить. У разі погіршення одразу до нього. На щастя, все обійшлося. Кошеня швидко пішло на поправку. Зараз Найд від знайди, улюбленець усіх оточуючих, включно з дорослими, дітьми і кішками. З котами дотримується нейтралітету, але кволого. Так у будинку Юлі з'явилася перша кішка, вірніше кіт. Наприкінці дуже загадкове. Саме в той день і в той час на шосе, яким вона мала їхати, трапилася дуже серйозна, навіть страшна аварія. Юля не стверджувала, що неодмінно у неї потрапила б, але ймовірність була велика. Юля замовкла, потім тихо промовила. Гадаю, ангел-охоронець знов прийшов до мене в вигляді кошеняти. Правда це чи ні, знає про то лише небо. Час польоту непомітно добіг до кінця. Розпрощалася з моєю співрозмовницею тепло, обмінявшись телефонними номерами. Напевно, почута історія викличе різноманітні реакції – від казка, нісенітниця до нічого дивного, таке часто густо трапляється. Але знаю точно, байдужим вона нікого не залишить. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що ця історія вам сподобалася. До нових зустрічей на нашому каналі.